Привіт! З вами Антоніна Гузієнко і це урок географії. Сьогодні розпочинаємо вивчати розділ «Загальні суспільно-географічні закономірності світу». І тема нашого сьогоднішнього уроку – глобальна економіка, первинний сектор. Давайте пригадаємо секторальну модель економіки. І так, є первинний, вторинний та третинний сектори. Отже, сьогодні вивчаємо первинний сектор, до якого належать сільське господарство, рибальство, лісова та видобувна промисловість. Основу складають сільське господарство та видобувна промисловість. Як наслідок, первинний сектор забезпечує сировиною вторинний сектор економіки, який займається обробкою готової сировини. Розглянемо на прикладі. Багато з нас люблять насолодитися смачною кавою зранку вдома чи із друзями у кав'ярні. Але ж де батьківщина кави? Чомусь учні вважають, що кава походить із Відня. Всім відомі віденські кав'ярні. Але ні, навіть не Бразилія, а Ефіопія, що в Африці. А батьківщина какао саме Бразилія. Тож виходить, що кава з какао помінялися місцями. Кава, яку вирощують у Бразилії, є сировиною для великих транснаціональних корпорацій, як Nestle, Starbucks, які у свою чергу є складовими харчової промисловості, тобто вторинного сектору. Сільське господарство забезпечує харчову та легку промисловості сировиною для переробки в кінцеву продукцію, готову до споживання. На сільське господарство впливають природні, соціальні та економічні чинники. Природний чинник відіграє найважливішу роль, адже він позначає такі складові, як широтна зональність, клімат і ґрунт. Соціальні та економічні чинники визначають майбутні аграрні відносини. Їх розрізняють за формою власності – дрібнотоварний і високотоварний сектори. Дрібнотоварний сектор сформувався найпершим і займається виробництвом сільськогосподарської продукції для власних потреб особистих селянських господарств. Форми власності – дрібні селянські господарства, власник – одна родина, та латифундії. Високотоварний сектор – це великі господарства, які використовують меліорацію, мінеральні добрива, сучасну техніку, найману робочу силу, тобто тримаються на автоматизації. Така форма власності притаманна для високорозвинутих і середньорозвинутих країн світу.
Форми власності високотоварного сектору – це плантації та фермерство. У фільмі «Home» французького режисера Яна Артюса Бертрана чітко розкривається питання взаємодії людини і природи, а саме, чому виникло сільське господарство, як добувають нафту і газ, і для чого взагалі це все потрібно людству. Що все на землі взаємопов'язано і за все потрібно платити. Розкриваються питання екології та нераціонального використання природних ресурсів. У сільському господарстві виокремлюються два великі структурні елементи – рослинництво, тваринництво. Основним виробництвом більшості країн, що розвиваються, є рослинництво. Воно існує переважно за рахунок широкого залучення ручної праці. Лише в деяких країнах цього типу переважає тваринництво, що пов'язане з несприятливими природними умовами для розвитку землеробства, гірські території або зони сухих степів, напівпустель та пустель. У високорозвинутих країнах переважає тваринництво, яке дає більшу частину продукції сільського господарства. Саме воно забезпечує населення основними компонентами білкової їжі – м'ясом та молоком. Там тваринництво високоінтенсивне, використовує передові досягнення науки й техніки. Давайте пригадаємо схему розподілу сільського господарства. Розберемо зональну спеціалізацію агрокліматичні пояси сільськогосподарської продукції. Холодний агрокліматичний пояс. Через несприятливі кліматичні умови, малородючі ґрунти, рослинництво відсутнє, а в тваринництві переважає оленярство. Канада, Сполучені Штати Америки, Росія, країни Скандинавського півострову. В помірному агрокліматичному поясі землеробство залежить від теплої пори року. Вирощують зернові, наприклад, пшеницю. А ще жито, овес, ячмінь, гречку, горох, вику, кукурудзу, просо. Технічні – льон довгунець, хміль, соняшник, цукровий буряк, сою, арахіс. Також вирощують картоплю, овочеві, баштанні культури, фруктовий виноград. Розводять корів, свиней, овець. Експортери сільськогосподарської продукції в помірному поясі – Китай, Сполучені Штати Америки, Канада, Німеччина, Франція, Україна, Польща. У субтропічному кліматичному поясі літо спекотніше та м'яка тепла зима. Вирощують пізні сорти кукурудзи і рис.
Із технічних – оливки, бавовник, чай та тютюн. Також вирощують виноград, цитрусові, інжир, мигдаль, овочі. Країни-експортери – Китай, Сполучені Штати Америки, Аргентина, Мексика, Австралія, Південна Африка, Іспанія, Італія, Греція. Тваринництво представлено переважно розведенням овець та кіз в пампах, степах Аргентини і Уругваю. Тропічний агрокліматичний пояс розташований у межах трьох кліматичних поясів – тропічного, субекваторіального та екваторіального. Землеробство можливе протягом усього року та збирання врожаїв кілька разів на рік. Під час колоніалізму першочергового значення набули цукрова тростина, Індія, Бразилія, Куба, кава, Бразилія, Колумбія, какао, Кот-д'Івуар, джут, Бангладеш, Індія, Пакистан, олійна пальма, Екваторіальна Африка, Океанія. Тваринництво представлене розведенням овець, верблюдів, домашньої птиці, а в деяких країнах великої рогатої худоби, буйволів, корів. Наступною галуззю первинного сектора, якій ми приділимо увагу, є видобувна промисловість. Основними паливними мінеральними ресурсами є нафта, природний газ, кам'яне вугілля. Другорядні – буре вугілля, горючі сланці і торф. Нині розвідані запаси вугілля не перевищують 10% від загальних. Видобувають як кам'яне вугілля, на яке припадає 60% вугільних ресурсів світу, так і буре вугілля. Найбагатшими на вугілля регіонами світу є Азія, Північна Америка та Європа. Більшість вугільних басейнів розміщується на території Сполучених Штатів Америки, Індії, Китаю, Росії і в Південній Африці. До найбільших кам'яно-вугільних басейнів світу належать Апалацький у Сполучених Штатах Америки, Кузнецький, Ленський і Тунгуський у Росії, Північно-східний у Китаї, Південно-східний в Австралії, Східний в Індії, Карагандинський та Екібастузький у Казахстані. В Європі кам'яновугільні басейни світового значення – це Рурський у Німеччині, Донецький в Україні, Верхньосілезький у Польщі. Родовища нафти і природного газу часто трапляються разом і приурочені до западин.
Розвідані запаси цієї сировини у світі постійно зростають у результаті пошуку і освоєння нових родовищ. Особливо це стосується дна Світового океану. Родовища нафти й природного газу поширені вкрай нерівномірно. Майже половина великих світових родовищ сконцентрована в країнах Близького Сходу. Понад 85% світових запасів нафти та майже 80% природного газу зосереджено у 10 країнах світу. Серед країн, багатих на нафту, понад половину світових покладів зосереджено в чотирьох: Венесуелі, Саудівській Аравії, Канаді та Ірані. Серед країн, багатих на газ, майже чверть світових запасів припадає на Росію та ще майже третина на Іран і Катар. Родовища зосереджені у великих за площею нафтогазоносних басейнах. Найбільшим у світі є басейн унікальної концентрації нафти й газу Перської затоки. Серед нафтогазоносних басейнів Росії найвідомішими є Західносибірський та Волго-Уральський. Там видобувається 70% російської нафти і 90% природного газу. Звідси починаються найдовші нафтопроводи, якими нафта надходить до України та інших країн Європи. В Азії значним є Зондський басейн, у межах якого видобуток ведуть Бруней, Індонезія. Середньоазійський басейн відомий значними родовищами газу в Туркменістані, Казахстані та Узбекистані. Країни Європи мало забезпечені нафтою і природним газом. Найбільшим серед басейнів є Північноморський, де родовища розробляють Норвегія, Велика Британія, Нідерланди. В Африці у 50-ті роки ХХ століття були відкриті Сахарський нафтогазоносний басейн на території Алжиру, Лівії та Єгипту та басейн Гвінейської затоки Нігерія, Габон, Ангола. Серед нафтогазоносних басейнів Америки найбільшими є Центральноамериканський, Карибський, переважно в межах Венесуели та Еквадору, Західноканадський, на території Сполучених Штатів Америки Техаський, Аляскінський та Каліфорнійський, а також Мексиканської затоки в межах Сполучених Штатів Америки та Мексики.
90% покладів та 75% видобутку нафти нині припадають на країни, що розвиваються. Проте до першої трійки за цим показником увійшли Росія, Саудівська Аравія та Сполучені Штати Америки, у яких видобувається майже 40% світових запасів нафти. Але все ж осередком світової нафтової промисловості є країни-члени організації ОПЕК – Організація країн-експортерів нафти. Найбільшими експортерами нафти є країни Перської затоки, дають на світовий ринок понад 30% нафти, Росія, країни Північної та Західної Африки, Латинської Америки, Венесуела, Мексика, Еквадор, Південно-Східної Азії, Індонезія, Бруней. Великими імпортерами і споживачами нафти є Японія, країни Європи, Сполучені Штати Америки. Експерти, що вивчають ринок нафти, вважають, що залежність основних її споживачів від імпорту зростатиме й надалі. На наступному занятті ми розглянемо вторинний сектор економіки. На цьому наш урок завершено. Бажаю успіхів і до зустрічі!